Саундтрек в іграх відіграє важливу роль. Він або запам'ятовується, або ніколи й не згадується. Останнє неможливо для жанру, котрий не дає ані найменшого шансу на ігнор. І так, я про метал. Метал в іграх почуєш не часто, а сьогодні в жанрі взагалі мало що почуєш цікавого, та якщо не обмежувати себе часовими рамками, можна скласти пристойний список з забійним саундтреком, котрий йде від простого до складного. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед початком нагадаю, що купити топовий ігровий ПК завжди можна на Artline. А якщо взяти такий з материнкою від Gigabyte, отримаєш SSD у подарунок. Перша гра, котра виводить на себе думку після помислів про забійне музло, це Doom. І це цілком справедливо, адже в нашому сьогоднішньому списку це найуспішніша метал-гра. Саме цей термін потрібно додати до піджанрової стилістики, адже базується Doom на прийомі гри Djent, котрий вже давно оповив себе цілим пластом специфічних гуртів, котрі не визнаються все жанром, бо насправді грають в різних, хоч і часто звучать майже однаково. Особливо це стосується так званих сучасних гуртів, котрі взагалі всі звучать однаково, але це вже інша історія. За саундтрек перезапуску Doom відповідав славнозвісний Мік Гордон, один з найуспішніших та найбільш відомих композиторів в ігровій індустрії. Він приймав участь в багатьох проектах, та саме від перезапуску Wolfenstein одразу можна виокремити його фірмовий стиль. В Doom він розкрився по максимуму, а саундтрек яскраво вплітався в місиво на екрані, стаючи з ним єдиним цілим. Тож так, Doom – це найбільш успішна метал-гра, котра не розділяє гравців в музичних жанрових категоріях. Metal: Hellsinger теж непогано піарився останнім часом, назбируючи навколо себе старих металістів, котрі висять від скандинавського melodic death металу і симфоніка. Кажучи відверто, це Doom-клон, але з механікою стрільби в музичний такт. В цьому і вся фішка пекельного співака, який тут ломить кабіну як Doomguy. Всі композиції написані групою Two Feathers, про котру не чув ні ти, ні я, бо навіть інтернет про неї не чув. Але вийшло все круто, оскільки на різні треки були запрошені топові вокалісти і одна поп-гастрольорша, а доповнення накинули ще й Gorillaz, Disturbed і Depeche Mode. В основному за вокал відповідав чувак з Dark Tranquillity, але і Танкіян тут є, і вокаліст Trivium, і пішло-поїхало. Написано все класно, але частенько більшість треків просідає на приспіву попсу.
А також трек-лист не зайде людям, котрі не люблять в металі елементи симфоніка. У всьому іншому саундтреком все nice. Серія Need for Speed для багатьох стала провідником в світ важкої музики. Почалося з часів першого андеграунда і закінчилось на Most Wanted, який, як на мене, дійшов піку. Та про це я вже робив відео, як і про загальний саундтрек трьох частин NFS. Посилання залишу в описі. Варто додати, що нинішні частини Need for Speed страждають не лише від власного існування, але й від трек-листів, які їм заганяють. Якщо колись я почую там MC Петю, я не здивуюсь, бо серія вже дуже давно пішла в тартарари, але надія помирає останньою. Щось подібне відбулося із серією Flat Out, котра видавала чудовий альтернативний метал в кожній частині. Особливо я б позначив саундтрек другої частини, в котрий увійшли Rob Zombie, Yellowcard, Audioslave, Papa Roach, Underoath і багато інших крутих та відомих гуртів.
Watch your back because the next man is coming, and you don't know.
Відверто, серія має один з найкращих саундтреків в індустрії, котрий не лише одразу захоплює тебе, але більше й ніколи не відпускає.
Long day living with this, it's been a long time since I felt so sick.
Ех, вміли ж люди колись і музику писати, і ігри робити, і трек-листи складати. Шкода лише, що в Spotify часто не знаходяться виконавці з першої частини, але способи в неті завжди є. Burnout – це гонки, які обійшли мене стороною, тому ані про їх існування, ані про існування в них класного трек-листа я не знав. А шкода, бо в Burnout 3 Takedown розробники дуже креативно підійшли до складання трек-листа.
With the promise that he made, well, left broken on the floor.
Вони відібрали лише маловідомі та легкі альтернативні команди і розбавили їх такими мастодонтами, як Yellowcard, Funeral for a Friend, Fall Out Boy.
Could walk this fine line between elation and success.
Особисто для мене найцікавішим моментом тут є присутність гурту Local H. Це олдові гранджери, котрі до цих пір тримають рівень. Трек Everyone Alive тут мав запалювати. Не гірший трек-лист і в Burnout Paradise. Тут автори вдарились в більш відомі гурти, тому в списку побачите такі команди, як Alice in Chains, Faith No More, Killswitch Engage, Guns N' Roses.
Into the flood again. Same old trip it was.
Решта плейліста теж стосується не надто відомих гуртів з класним музончиком, тож зацініть. Класні гонки обов'язково повинні мати класний саундтрек, і Dirt 2 є яскравим прикладом такого твердження.
Steps aside to reveal the love interest.
Тут нам підігнали ну дуже лайтовий і позитивний саунд з 45 композицій гуртів, з котрих я знаю лише Prodigy, Queens of the Stone Age і Rise Against. Настав час познайомитись із іншими бандами, що дуже тішить. Це як дуже круте кіно, яке ти колись пропустив.
Twisted Metal – це ще одна легендарна серія, котра загнулась. А колись це був справжній конвеєр, до того ж в позитивному значенні. Кожна нова Twisted Metal вражала по-своєму, а суперечки про найкращу частину точаться й по сьогодні. Особисто я такою вважаю третю гру, бо в мене була тільки третя гра. Та якщо без приколів, то грав майже у всі, і третя реально була більш ніж просто крута, як і про іграшкові машинки. Не менш крутим був і саундтрек у цих іграх. Це завжди грамотний інструментальний метал плюс Роб Зомбі та Pitch Shifter. Ці два чувака задали такий тон третій частині, що й по сьогодні волосся на руках дибки стає, коли згадуєш. Згадай молодість, ціни Pitch Shifter, не кажучи вже про пана на Драгулі. Crash Day – це клон Twisted Metal, але в іншому антуражі, більш реалістичному. І в цій грі теж хороший трек-лист, який обов'язково оцінять металхеди. Біда в тому, що збитий він з вкрай невідомих чуваків, які видають вкрай непоганий трек, утім, чогось надзвичайного тут я не чую. Якщо ви хочете відшукати найбільш потужну метал-гру, вам в Brutal Legend. Це гра про металіста, котрий трощить все і всіх навколо, катається на крутій тачці по відкритому світі і видає крутезні соляки. Гра заслуговує на окремий огляд, пишіть, якщо хочете такий побачити. Ну а її трек-лист – це дійсно трушняк. Тут від класичного хеві-металу з Оззі і Judas Priest до більш важких мотивів melodic death metal з In Flames і death metal з Testament. Гра просто квітне легендарними метал-командами. Megadeth, Metal Church, Overkill, Accept, Anthrax, Manowar. Є і більш важкі розклади, такі як Dark Tranquillity, Enslaved, Cradle of Filth, Emperor, Candlemass. Навіть Static X, Prong і Ministry завезли, чого вже там. Лиш ню метала не вистачає, але з таким трек-листом його можна і окремо послухати. Про Guitar Hero знають всі, лиш не всі грали. Це прикольна забавка, котра не буде бісити тебе так, як баре на п'ятому ладі на перших порах. Метал тут увесь, від трешу до ню, а знайти різновиди цієї гри можна всюди. В принципі, її постійно люто піарять і впихують скрізь, де є згадки про метал-музику, тому не бачу сенсу зупинятись на ній. Американський спорт настільки класний, що грають в нього лише в Америці. Є максимально тупі варіанти, від яких фанатіють мільйони американців, і навіть виграють в цих видах спорту чемпіонат світу, оскільки в ньому приймають участь лише вони. Є й доволі брутальні види спорту, існування котрих важко зрозуміти. Одним з таких є американський футбол, який ані футбол, ані регбі. Американський футбол має лише одну професійну лігу у світі, і не треба вигадувати, де вона знаходиться, бо ви ніколи не додумаєтесь, що вона в США. Щоб зробити цей спорт захопливішим і популярнішим, за його мотивами випускаються симулятори, котрі підкріплюються потужним саундтреком, щоб хоч якось привернути до себе увагу за межами США. І якщо б мені у 2010-му трапилась ця гра з таким плейлістом, я б обов'язково полюбив американський футбол.
Left unnoticed.
Madden NFL 10 демонструє максимально забійний саундтрек.
I'm like a train, I roll hard, letting off much steam in the cart hard flat.
Тут не просто, грубо кажучи, змішали реп з роком. Вони намутили такий коктейль, що й сказати важко, за якими критеріями вони обирали кандидатів. Тільки вдумайтесь, в одному плейлісті Pantera – це groove metal, Nirvana – гранж, Public Enemy – хіп-хоп, Slipknot – nu metal, Mastodon – Progressive Sludge Groove і Killswitch Engage – metalcore. І все це прекрасно поєдналось в топ-саундтрек, який ще й доповнюють такі команди, як SOAD, Korn, Helmet, Beastie Boys і Black Sabbath. Це не трек-лист, це справжній скарб. Дещо подібне наступного року вирішили провернути і в NHL 11. Сюди засунули Пантеру, Bullet for My Valentine, The Black Keys, Black Rebel Motorcycle Club і Dropkick Monkeys. На жаль, трек-лист гри дуже короткий, всього лише 11 композицій. Зате підібрані вони на рівні, хоч і ну дуже розкидано по жанровій стилістиці. Кіберпанк 2077 дуже навіть метал гра. В Польщі взагалі дуже люблять метал-музику, що просто чудово, тим паче не якісь лайно собаче, а культову класику типу Katatonia чи Paradise Lost. Кіберпанк CD Projekt Red пропонує доволі об'ємний пласт метал-музики на радіо, а також постійно супроводжує нас групою Джоні Сільверхенда Самурай, котрою для цієї гри прикинулась старенька група Refused, котра вже давно зникла з метал-радарів.
I'm not one for reminiscing, but I trade it all for your sweet.
Вони записали цілий альбом як Самурай для Кіберпанк і зробили це класно. Час від часу переслуховую. А що стосується радіо, тут червоні сильно дали по блек металу. Блекухи в грі дуже багато, до того ж доволі екстремальної і бадьорої. Зацінити завжди можна на Ritual FM. Здивувало те, що за безліччю крутих та якісних треків стоять no-name гурти з 5000 переглядів на YouTube. Загалом саунд-дизайн Кіберпанк теж бавиться в вайби Міка Гордона, і це прекрасно. Іншою грою з топовим радіо є Grand Theft Auto. І це не одна частина, а фактично кожна. В кожній GTA є метал та рок радіостанції, котрі пропонують твоїм вухам відомих виконавців. Black Flag, Def Leppard, Queen, ZZ Top в п'ятій, в четвертій Killing Joke, Cro-Mags, Soulfly, Bathory, Cannibal Corpse, Sepultura, Black Sabbath, Smashing Pumpkins. Чувак, тут стільки топових гуртів залетіло, що я знепритомнюю, поки перерахую всі. Класно і те, що навіть в San Andreas, де ставка робилась на реп, є багато класного року та гранджу з 90-х. Тут і Stone Temple Pilots, і Alice in Chains, і Helmet тощо.
Радіо в цих іграх ніколи не розчаровує, як і мій Паблос в інсті Metalheads. Якщо металюга, підписуйся, а ми їдемо далі. Класний саунд-дизайн пропонує старенька Contra Shattered Soldier. Колись, створюючи саундтреки для ігор, композитори дійсно старались, особливо якщо ці композитори були японцями. В Контри таких три, тож вийшло все доволі чітко. Доволі чітко з музикою вийшло і в Scarface The World Is Yours. Шкода лиш, ця гра обійшла мене в свій час. Тут хороший реп-трек-лист, а що стосується рок-композицій, накинули трошки класиків в лиці Motorhead і Judas Priest, а також індастріала в лиці Ministry і Роба Зомбі. Куди крутіший саундтрек отримала серія Killing Floor. Особливо впирає OST другої частини, а якщо вужче, то дуже сильно розвалює Impending Doom. Темна і безкомпромісна, вона майже що перетворює тебе на янгола смерті в цій грі. Картину дописує Living Sacrifice, а також Demon Hunter. Третя частина теж пропонує Metal Sound, але тут все дуже слабко. DMC – найбільш недооцінена частина Devil May Cry. Про це можна безкінечно сперечатись, та про що сперечатись не варто, то це про її саундтрек. Його повністю написав гурт Combichrist, який до цього моменту грав у стилі агротек. Для гри Енді Лаплагуа пустився берега і навалив потужняка, та такого ще по сей день переслуховую. Навіть сьогодні DMC залишається грабельною, тож пройти під топовий музончик завжди хороша ідея. Tony Hawk Pro Skater теж стала храмом для металхедів. Ця серія постійно збирає навколо себе класні лайтові гурти. Побачити можна такі команди, як Fu Manchu, Rage Against the Machine, Bad Religion, Papa Roach, Anthrax. По сьогодні чуваки додають в плейлісти Alice in Chains і Mastodon, за що хлопцям великий респект. І останньою грою сьогоднішнього випуску стане Alan Wake з Gods of Asgard, котрих зіграв гурт Poets of the Fall. Вокаліст цього гурту є давнім другом сценариста Сема Лейка, тому цих хлопців можна часто почути в іграх від Remedy. В обох Alan Wake вони грають гурт Боги Асгарду, котрий видає класичний хеві-метал з довгими і технічними соляками. Для поціновувачів класики обов'язково до прослуховування. На сьогодні все. Пиши, яка гра зі списку видає найкрутіший саундтрек, а також чи хочеш ти другу частину такого відео. Лайк та підписка, а зустрінемось на цьому ж місці.